Нова підступна тактика росіян у небі.
Це вже не військове мистецтво, це банальний тероризм.
Чи може така активність країни-агресорки завадити контрнаступу?
Противник концентрує на нашому напрямку велике угруповання повітряних сил.
Ексклюзивні кадри роботи наших зенітників. Чия армійська авіація ефективніша? І що думають про нову загрозу з неба західні експерти?
Потрібні контрзаходи проти такої російської зброї, як плануючі бомби.
Київ, Дніпро, Павлоград, Умань, Херсон. І це далеко не повний перелік населених пунктів, що були атаковані Росією з неба після тривалої паузи. Росія вдарила іранськими дронами «Камікадзе», крилатими ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, калібрами «Іскандерами К», небалістичними, а також крилатими, що летять на низькій висоті. Таких комплексних інтенсивних ударів не було від початку року. То що це? Чергова спроба зруйнувати інфраструктуру, залякати населення, а може завадити контрнаступу Зе Ес У? І хто зараз контролює небо? Давайте розбиратися. На цих кадрах запуск уже знайомих нам шахедів. Їхні стаї протягом останнього тижня чи не щодня прилітали в мирні міста. Але істотної шкоди не завдали, бо, як запевняють у повітряних силах, майже всі ворожі пташки знищувала П П О. Після дронів на арену виходили крилаті ракети. Комбіновані атаки пояснюються просто. Дешеві шахеди виявляють і беруть на себе наше П П О, а значно дорожчі ракети безперешкодно летять у ціль. В теорії за поребрика. На ділі ж їх так само знищували наші зенітники.
Противник, я вважаю, що діє на виснаження наших військ, але ми стійко тримаємося і виконуємо ті завдання, які на нас покладені.
Кілька місяців Ер Еф збирала по засікам ракети для цих атак, адже виготовляє такі боєприпаси повільними темпами. Але питання, чому теракти вирішила влаштувати саме зараз? Може, до Дня перемоги? Це було би дуже в стилі бункерного любителя сакральних дат. Але опитані фактами тижня експерти пов'язують активізацію ворога в першу чергу з контрнаступом Зе Ес У, який ось-ось почнеться.
Росія боїться цього контрнаступу, вона готується для цього до цього контрнаступу. І зрозуміло, що будуть використовувати все, щоб зупинити цей контрнаступ росіяни, все, що можуть, навіть те, що коштовне, і те, що берегли.
Мета агресорки явно не була досягнута. І це свідчить головно про те, що небо над Україною, за винятком окремих ділянок фронту, під контролем наших повітряних сил. І ворогу панування у ньому лише сниться.
На другий день Конашенков, здається, заявив, що все, українських повітряних сил немає, П П О української немає, ми завоювали панування в повітрі. Якби вони завоювали панування в повітрі, то тут би літали над нами спокійно російські винищувачі чи бомбардувальники, ну, скидали бомби, росіяни просто наступали під їх прикриттям.
На цих ексклюзивних кадрах з фронту протиракета С триста, випущена нашими зенітниками, влучає у Х сто один. Ось що від неї залишилось. А це вже знищення калібру. Фактам тижня вдалося поспілкуватися з одним із тих, хто зараз прикриває небо на сході. Зенітник Сергій Степанов каже, ситуація на фронті загострилась. Ворог підняв крила в буквальному сенсі.
Спочатку е, крилаті ракети, потім за ними шахеди. На другий день е, те ж саме повторюється, але спочатку, спочатку летять шахеди, а потім ракети. На сьогоднішній день інтенсивність масованих ударів збільшилася, зокрема це вночі. Ще плюс до цього, що використовує рельєф місцевості, запускають дані цілі по руслам річок, по рельєфу на гранично малих висотах, що унеможливлює і зменшує можливість виявити ціль.
Також запускають повітряні кулі і дрони-розвідники. А ось російські винищувачі, якщо й вриваються у наш повітряний простір, то лише на кілька секунд.
У небі можливості у Росії більше, тому що у неї авіації більше, ніж у нас. Але справа в тому, наскільки їхня авіація наважується наближуватись до, до, до зони ураження.
Якщо ворожі пташки затримаються, перетворяться на труху.
Він має десь дві, три, п'ять секунд часу для того, щоб нанести удар і втекти. Якщо він встигне в цей час, то він втікає. І оце перевага в повітрі. Перевагу в повітрі противник має. Наприклад, в північно-західній частині Чорного моря ми вигнали його кораблі, потопили Москву, але дістати літаки, які діють в цьому районі, ми не можемо.
Перевага на окремих ділянках неба у росіян настільки непевна, що вони обрали нову тактику – скидати плануючі бомби зі своєї території, не залітаючи в наш простір. Кустарні аналоги джейдамів можуть самостійно долітати до цілей за допомогою хомута з крилами та джі пі есів. І це зараз новий виклик для українських зенітників, каже австрійський військовий аналітик, що спеціалізується на авіації, Том Купер.
It is not going to
Це не змінить хід війни, але може спричинити додаткові втрати. Чим довше триває війна, тим більше у Росії часу на те, аби адаптуватися до обставин, розробити таку зброю, як у випадку із цими крилатими бомбами. Тому вкрай важливо Україні отримати якомога більше сучасних засобів протиповітряної оборони.
Єдиний ефективний шлях боротьби з крилатими бомбами – знищувати їхні носії, російські винищувачі, зокрема за допомогою потужних зенітно-ракетних комплексів, каже колишній начальник Генерального штабу Збройних сил України Сергій Корнійчук.
Необхідно боротися із засобами доставки цих бомб. Сьогодні передані в наше підпорядкування, використання, верніше, комплекси «Петріот» дозволяють це робити. Дальність їхнього ураження ракет до ста п'ятдесяти кілометрів. Це комплекси зенітно-ракетні «Насамс» сучасні. Єдине, хотілося б, щоб бачити їх більше.
Ще один спосіб боротьби – винищувальна авіація, а саме сучасні літаки на кшталт еф шістнадцять. Остаточного рішення західних партнерів України щодо їхньої передачі поки немає, але й без них Україна може провести вдалий контрнаступ, бо є альтернатива, каже Том Купер.
Ви можете зробити ставку на артилерію, а не на винищувачі, запускати по них снаряди. Результат може бути аналогічним або навіть більш точним, ніж якщо використовувати винищувачі-бомбардувальники. А витрати будуть значно менші.
Водночас отримати сучасні винищувачі від Заходу шанси доволі високі, вважають вже українські експерти. Згадаємо, колись недосяжними були З Р К «Петріот», «Насамс», реактивні артсистеми «Хаймарс», а також західні бойові машини піхоти, які сьогодні ефективно працюють на українську перемогу. Алла Чиж, факти тижня, ictv, Єдині новини.